Всім доброго ранку. Мороз нас не покидає. Знову мило, позамітало як. Сніг ще но зранку такий йшов. Зараз трошки перестало, йду доглядати. Жулюшик! Жулік! На, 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 на. Отак на вулиці. На вулиці буде ще зараз сніг, бо з усіх сторін там така чорна хмара. Подивіться, як. Ну, ще но такий сипав. О, там трошки просвітліло. Зараз будемо всіх порати. Дамо всім їсточки. Я вчора кроликів побили ми. Зараз покажу. От, пов... От повне відро м'яса. Вчора побили кроличків. Отакі в мене кролики. Такі жирненькі, гарні такі кролички. Одного продала, а ці ще, може, кому продам. О, з печіночки, тут печіночка всередині, все. Отакі, такий жирок понагульвали хлопці мої. О, о, дивіться, які гарнюні. Отакі в мене кроленята. Годуємо не те, щоб їх бити. Зараз я їх в фольгу, навірно. Бачу, тушонки зробимо. Будемо бачити, що робити. Годуємо хлопчика. Зараз я йому подстелю. Зараз те трошки сюди, а туди ще накидаю соломки, хай спить. Да? Гамай, гамай. Гамай. Ввечері вже виберу його все, вичистю, був пусте, з'їв. Отакий подріз, я бачу трошки. Так, киш. Зараз курочкам дамо. Привіт всім. Так, зараз я їх. Дивіться, що роблять. Зараз водички тепленькі налью. І ще, бачите, замерзла. Трохи зараз я їм ще. Держіть ще. О, так, їжте, їжте.
Хлопця зараз подстелю, потім підемо до кози. Ось такий хлопчик. Чистенький. Ось такий. А який він так любить чухати самусі бочки. Гамай, гамай. Гамай. Качуречкам дала води тепленької. Ту всю вилила, там ціла людишка. О, ой, яка людишка. Дала їсти. Зараз я принесу їм сіна. Отакі в мене качуречки. Що таке сваришся? Селюк такий здоровий, є дівочки маленькі. Зараз підемо до кози. Дала зерна. Водички тепленькі налила, подоїла трохи. Ну, їй вже зараз мало молочка. Зараз ще сіна наложу. Ось сюди тако вішаю. Я всім показувала. Як. І вона тут тільки на постілку, я те, що вона як їсть тут откинула, откинула, тоді я їй туди кидаю. Сухенько, все добренько, спить на лавці. То раз бачила, тут лежала. Отака в мене тут. Тут не холодно. Тут сіно скрізь. Ну, вода подмерзла трохи зверху, а там була знизу не мерзла я. Треба підемо до кроличків, ще кроликів треба погодувати. Та? Зефіра! І таке пузіко, мені здається, вже є. Зерно даю весь час. Всю вагітність даю овес. Потрохи, понебагато, но даю весь час. Ще до кінця місяця будемо її дояти, а потім запустимо. І вона буде два місяці мене не доїтися. Оддихне. Тільки будемо давати трошки овсу їй раз в день. Зараз даю врано і ввечері потрохи, хай, хай годується. Така кудлатенька стала. Їй тут тепло, їй така шубка. Така в мене дівчинка. Підемо кролів. Ті побили, зараз пересадимо. Трохи тих туди, тих сюди. Може, дещо крошки почищу. Хоч зверху позгрібаю какашечки їхні. І будемо годувати всіх. Пішли годувати кроликів. Мої кроличкам дала води їсти. Де моя пушинка? Що ти? Зараз подивлюся, що в неї там. Ой, у нього миші їдять.
От курочки ходять. Там прикрила маленьких трошки, щоб не мило так. Замітає. Шиферинку там поставити чи що. Отакі в мене кролята. Зараз подивлюся ці. О, ці їдять, о, гризуть. Всі їдять, всіх погодувала, всі їдять. О, що роблять мишуки. О, хай не точу. Покидала ох, всіх мишок сюди, бо вони там так понагадювали, що й кролі не хочуть їсти, не пити. Хай сидять поки тут, а там буде видно. Всі тут сидять. Їсти дала, водички поставила, все. Сьогодні тато справився, умнічка. На баранишка моя погуляла. Будемо бачити. Ждем діток. Ждем діток, будемо бачити, що в нас тут буде. Я поправляла крошки всім у маточниках, подпушила всі, всі маточники, соло, сіно все подпушила. Не знаю. Післязавтра ця буде мусить кролиця і ця. Ну, ця стара кролиця, я за неї не переживаю. А мала, то я не знаю, вона би товста. Бачу, вже їсти не хочуть. Сіно остається. О, ці малишики теж скільки висипають. Сіна дала, все дала, хай їдять. І цю я пускала до кроля, то не знаю. Оцю красуню хай доїдає. Сіна свіженького дала. Будемо бачити. Малишики мої теж. Сіна свіженького і бурачка всім дала. Хотіла тих перекинути сюди, цю клітку. Щось покрутилася, покрутилася, може я їх сюди і перекину. Зараз побачу. Навірно, я їх сюди і перекину, зараз приб'ю. Щось мені там не нравиться. Зараз помию їм. Зараз побачу, що мені робити. Піду посмотрю. О, буду перекидати вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші. Ще хочу я того хлопчика оставити, ну буду бачити, який він буде.